Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І сьогодні ви мене попросили подивитися UNITED двадцять чотири. Це, кажуть, кажуть, що це особистий фонд Володимира Зеленського. Тобто, і, е, ну що ж, розберемо. І так. Угу. Дивіться. Грошей тут не видно, таємний, тобто непрозорий взагалі. І, а, наскільки я розумію, до війни взагалі нічого немає. А що це за фонд? От вам і є. Це е, ніби, як знаєте, дуже такого маленького кола. Ем, можна ось з цих двох карт сказати злодійський. Давайте, куди йдуть гроші? Йдуть гроші на армію чи йдуть на Зеленського? Угу. Да, на Зеленського. Де там щось? Ні, не йде на армію. Не йде. Чому? Тому що випала, випав місяць. Тому що випав місяць. Тому і не йде на армію. А все стопроцентно, от воно якось там, не, ну я ж не розбираюся в цьому, але е, ми дивимося, ми хочемо знати, куди йдуть гроші. Гроші не йдуть. Вони, знаєте, це для <laughs> вимивання грошей. Ніби ж то це на армію, на якісь, можливо, дрони, я не знаю. Я не чула про це, про такі, тому що я на такі не... Е, як воно називається? Зараз я подивлюся. Десь я, ну, відверто вам скажу, будьте обережні, куди ви тратите, верніше, куди ви е, гроші скидуєте. Ось якось так. Не бачу, не бачу, мої дорогенькі. Тут все англійською. От, ага, все зрозуміло. Є тут донат е, на підтримку України ще й російською.
А Укра... Або англійською, або російською. Да. Ні, мої любі, це не йде взагалі, не йде нікуди, на, ні на які дрони, нічого. Ось ця карта вже говорить, вони десь відмиваються, по повній, по повній відмиваються. Десь кудись вони течуть, і ось куди вони йдуть. Повністю, абсолютно все. Да. Мало того, що закатують в асфальт, тепер вже почали в бетон закатувати, в дерева засаджувати, все, що завгодно. Тільки, як кажуть, що ні один дрон не поступив від влади. Ні один. Що робить Міністерство оборони? Плюс ще ось цей фонд. Нате вам. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.